Коли мова йде про успішні продажі через Shopify, один із ключових аспектів – це налаштування платіжних систем. Ваші клієнти повинні мати змогу легко і швидко оплачувати свої замовлення. Сьогодні поговоримо про те, як це зробити максимально ефективно, використовуючи послуги WesternBid. Shopify підтримує інтеграцію з багатьма платіжними системами, зокрема такими популярними, як PayPal та Stripe. Але в Україні Shopify Payments недоступний. Це може стати серйозною перешкодою. Саме тут на допомогу приходить WesternBid. WesternBid забезпечує просте підключення PayPal та Stripe до вашого магазину. Це означає, що ваші клієнти з С Ш А, Європи та інших країн світу зможуть зручно оплачувати замовлення через звичні для них методи оплати. Налаштування відбувається швидко та без зайвих складнощів, що дозволяє вам зосередитись на розвитку свого бізнесу. Додатковою перевагою співпраці з WesternBid є те, що ми не лише допомагаємо з платежами, але й надаємо повний цикл обслуговування замовлень, фулфілмент, доставка. Це знімає з вас значну частину логістичних клопотів. Чому це важливо? Зручність і швидкість оплати – це не просто комфорт для клієнта, а важливий чинник, що впливає на конверсію. Покупці частіше завершують покупку, якщо вони можуть оплатити замовлення в кілька кліків. Тож, якщо ви хочете, щоб ваш інтернет-магазин на Shopify успішно працював і приносив прибуток, правильне налаштування платіжних систем – це необхідність. Обирайте WesternBid і відкривайте для свого бізнесу нові можливості.